Боротьба за незалежність України продовжувалася десятиліттями. В Росії цього не було. Давайте так, зараз ми подивимось, заглянемо.
Руслан Забілий, директор національного меморіалу «Тюрма на Лонцького». Ідучи коридорами місця, де катували українців, згадує тих, кого утримували в цих стінах за радянські часи. Приміщення побудували 100 років тому. Відтоді там майже нічого не змінилося.
Маса, це тисячі повстанців українських пройшли через цю в'язницю. Росія прагнула, верніше Московія, до Петра І, прагнула контролювати ці всі території, бути лідером на континенті. Тому підкорювала народи, тому нав'язувала свою культуру, використовувала цю ж саму культуру інших народів.
У 2009-му в'язниця отримала статус Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів. Нині там можна дізнатися про злочини комуністів. Директор веде у тюремну фотолабораторію, показує інсталяцію про СРСР з дротом і зіркою на стелі. Пам'ятати про ті часи, каже Забілий, необхідно, але не більше. Це і є суть декомунізації.
Декомунізація – це процес, який відриває Україну від спадщини радянської, а це означає Російської Федерації, і робить її цивілізованою європейською країною.
Про декомунізацію як невід'ємну частину українського майбутнього говорить і Володимир В'ятрович.
Завдяки декомунізації нам вдалося.
Свого часу вони з колегами розробили основні засади законного прощання з комуністичним минулим. Пам'ятники катам з вулиць прибрати, населені пункти перейменувати, архіви документів відкрити.
Декомунізація – це один з тих кроків, який зробив Росію ще дальшою для України, Україну ще дальшою для Росії, тому що совєтське минуле було тим спільним, на що апелював Путін, постійно намагаючись відбудовувати свої впливи в Україні, намагаючись відновлювати свої впливи.
Наступним кроком після відмови від комуністичного минулого має стати деколонізація, каже В'ятрович. Цей процес частково розпочався після Революції Гідності, коли місцеві краєзнавці почали досліджувати історію краю не як радянської колонії, а як значно старших земель. Зокрема й там, куди нині дістають російські ракети – у Харкові, Маріуполі, Херсоні, Бахмуті.
Я переконаний, що декомунізація – це шлях до зміцнення України, це шлях від руського міру, і очевидно, що це зрозумів і Володимир Путін в цьому своєму програмному виступі перед початком війни, згадав саме декомунізація як один з тих для нього неприйнятних кроків.
Це все маркування імперськості російської присутності.
Чому раніше не можна було це зробити?
До того треба було дозріти.
Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.